Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Цікавого вам перегляду!
Всім доброго дня, глядачі. Радий вас вітати на каналі Любиме Село, глядачі. Сьогодні ми приїхали у Івано-Франківську область. У нас відбуваються заходи випробовування по кабану і по борсуку. Людей бачу небагато, собачок небагато, але тим не менш щось вам покажемо. Так що зручно сідайте, гарного вам перегляду. Що ми сьогодні з собою взяли? Взяли ми з собою Акіру нашу. Більше про неї також вам ще розповім, буду її більше знімкувати. Зараз будемо робити пуск. Надіюся, мені вдасться її зазнімкувати, буду пускати суто її по борсуку. По кабану вона має диплом, по борсучку має один. В неї ще все попереду. Я думаю, що ми ще напрацюємо і вона буде показувати дуже гарні результати. Документи є, йдемо зараз зареєструємося і будемо робити пуск. Так що дивляйтесь відео до кінця, в кінці відео не забудьте підписатися, йдемо покажемо даний захід.
О, це мухою.
Та хотіли, кажу, що тоді протравити бо пса, то сука, це нічого, блядь, ну, блядь. Ну, та я понял, ти казав, що треба було сказати. А ти що, захід не спорвав, так?
Про, я маю пресу.
Суку то має привезти. А по яких то псах то ти більше розумієш, ти захід, блядь, ти забрав.
А там був там, ну.
Ні, ні, то ліпше ніби ЦРВ, я признав це от 2,2 і чи бажано механіку взяти на автомат. За такі равні фонди, ви через 2-3 роки би її продали, блядь, ну, ти а там половина.
Вічно.
Далеко в ту сторону, то такі гроші. Ну, але це... Шкода, то лисичка не було дуже перспективна, але...
Урси, Урал.
Так. Він має зараз привезти, так?
З тим рижим чи з тим темнішим парував?
Старим.
Старим?
Темнішим, так.
А що так?
Щойно роботу молодої собачки, там розцінки не було. Собачка в відведений час звіра не знайшла, але собаці дали, підвели, ну, відносно підвели сама, в принципі, знайшла свого звіра, але все рівно дали їй трошки попрацювати, так що собачка молода, непогано вдається в знаки, що немає полювання. Так, що маємо, то маємо, зараз такий час, але добре, що хоч є хоч щось, що хоч можемо собаці щось показати. Так що йдемо, подивимося, що покажуть інші собаки. Ще прохання є до власників мисливських собак, коли ви на даних заходах, будь ласка, відводьте подалі своїх собак від вольєрів, тому що собаки відволікаються. Бачите, собаки гавкають, і собаки не працюють. Тут відволікаються, прибігають на гавкіт інших собак. І це є дуже-дуже погано, тому що заважаєте іншим людям. Можливо, хтось робить це спеціально, хтось, можливо, не думає, що робить, але потрібно думати.
Я для фотографії не дуже стаю.
Присутній сьогодні на заході жорсткий фокс. Дуже вже їх мало залишилося, чомусь люди відійшли від цієї породи. Взагалі дуже хороша пристрасть цих собак до полювання, коли сам отримав цих собак. Собачки гарні, такі для польовання, для зайчика, для качки, для лиса, для кабанчика. Дуже гарна порода собак. Вона заробила диплом чи?
Ні, то перший раз.
А, перший раз молода. Молода собачка, незнайома було. Полювання немає. Дали собаці побачити борсучка, собака погавкала і її відловили. Так що ось такі ще собачки відвідали сьогоднішній захід.
Відео слави сніги, та він мені продав його за більше. Він казав, що він його не робив.
По Урсу йде перебуває?
Ні, це йде по Урсу, По Урсу.
По Урсу, так? Це і добре зараз.
Це на
Ого.
Цього вдома має.
2 роки. А той, що від вурса скільки, то вже десь буде.
2 роки.
Так, 2 роки то той, так? Ага. Я не старший.
Я забрав суку.
Ну.
Ту суку забрав, що той продавав, я його знайшов, то вона.
А, що вона світилася в інтернеті раз продала, так?
А є фотографія є? Вона вже має скільки?
Вона вже більше, вона 4 роки.
2 роки. Ага. Дістала як наші
Ідеальна вона. Вона не була. Вона так завжди.
Чого?
Ну, я та і теж не писала собі.
Це той, що ви вдома.
А то що я так. А вона не бой. Він думав, що бой, а я це пішов, бо мені бой, москаль, бой, бой,
Це польовий чемпіон вже був року, так чи ні? Польовий чемпіон.
І вон роза, вон роза, ми зараз той урма такі, що не люди, що там і
А як перекладати БТ?
Так, привезли міга. Привезли міга. Ну цікаво, що він покаже. Я міга хлопцям обміняв на молоду сучинку, бо хлопці більше для хочуть такого чогось жорстчого. Ну подивимося, що він покаже. Мені самому цікаво, що міг покаже в роботі. Кобель. Гарна голова така у нього, непоганий кобільок. Подивимося, що він покаже. Цікаво, добре, що хлопці молодці привезли. Я взяв шанельку у них, молоду сучинку, а вони їм дав цього міга. Всі бачили, коли я його привіз. Ось так. В'язати зможемо в будь-який час з ним. В'язати без проблем, а хлопці більше мають можливість ходити, полювати, хай займаються. Головне, що цей пес у нас в нашій області. Ось так. Ось такий сутич, хлопці, я збираю. Ви розумієте? Щоб він зараз йому дасть.
Що? Ні, не буде.
Але хитрий борсук, лише нього хоче хатку взяти, він зразу зіскакує.
О, ей, хоче жити.
А він його досягне зараз. О!
Дай здоров'я. Але в лісоруб, видно, що в лісі.
У нього має... А? Він його має досягти зараз.
Ну, блядь, я зараз видів, що, блядь, на коні вже гавкає, блядь, так закрито.
Та він голос усе, сука, дали.
Зараз
А знаєш що? Ну він за то щось, блядь, не коло хаті мало блядь.
Що?
Ну так, блядь, корову порядок.
Коні корову чучевити, блядь, а у нас якраз у мене корова вийшла.
Якщо борсук би вийшов, у нього би взяв 100%
він такого не видів.
собаки білового.
А на коні.
Каже, ни мясо, блядь, нихуя. Шел с одним псом, блядь, он лаял, блядь. Они пошли в следующую страну, чтобы мне порезали. В месяц, 25 дней, не месяц. В Румынии лаяли, мы 6 дней по с работали, мы слышали, что лаяли. Потом до нас приезжал, забрал Румынию. Через 25 дней пришел кобель домой, и через 26, 20.
Ну от тепер йому торба. Це не той борсук, блядь. Ні, ні, зараз я маю досягти. Досягне.
А сука, він такий акуратний, блядь.
Але і пес, видиш, дивишся, би не дістав.
Молодець, молодець.
А?
А то чоловік як дих на борсук, я ще не видів ніколи такого.
О, далі.
Хоч він хоче за голову гнити.
А? А він його за голову так лиш так, виш, він за сраку не мере борсука.
По місцю. Його ж якби.
Готовий продати?
А таке, як ці підростають маленькі, не продаєте?
То, що ми говорили.
Та продавав колесо тепер.
Так би взяв для псів підрізати собі на щось таке.
Хлопці, ласточка від'їхала в нього вже.
Ну, хіба на осінь.
Так, можеш сідати?
Та на осінь, бо тепер вони ще маленькі.
Ласточка від'їхала в Мішані, блядь.
То, бо то нема полювання, аби був до додому собі взяв кілось коло 40 кіля, ти пустив, коліна трохи підрізав, ти би це брали
Я вже...
Я би коліна підрізаю, то прив'язую на задню ногу гармінь.
трохи.
То що на пса.
Ну, та хіба би привіз.
І ви дивитеся, де.
Де він ходить?
Та ти і на шию можеш прив'язати. У мене є такий від того миротворця прив'язав.
Ну, бо тут проблема з псами те, що не трочив.
Ну, трохи і паска пополював.
А зад, він хоче, там то, що Полювати. Він хоче м'яса.
Привезли нам нашу пулю вже зв'язки. Ми її пов'язали успішно. Бачили в'язку в попередньому відео також. Зараз пускати її не будемо, тому що вона тічкує, зараз закриваємо її. І хіба якщо дозволить експерт, вже коли собак не буде, тоді можливо хоч пушу притравити її. По борсучку подивимось, просто цікаво мені самому, що як вона буде реагувати на нього. Ось так, так що така собачка. Краще подивіться на неї. Дуже велика, кар'єрна. Не скажи. Так, нам нашу пулю. Привезли нашу пулю.
Щоб розуміли, 1,82 м, ріст вище коліна.
Так, дуже велика, вона така потужна, вона дуже потужна, красива.
Собака ріст.
Не знаю, пов'язали ми її в Розадовського з Тагілом. Побачимо, що вийде з того, які будуть цуцики. Ось так. Міг спрацював на тройку. Будемо зараз бачити, як вона. Вона зараз тічкує, пускати її не буду. Вже всі собаки пройдуть, тоді вже хоч пустимо, хоч притравимо. Не буде часу, будуть переключатися хлопці на кабана, а вже буде час. Восени вже тоді будемо її вже випробовувати. Пуль. Пуля. Пуль. Ось така пуля.
Що на столі ви взяли, що
Файно, ти смійся трохи. Зараз, зараз. Зараз, зараз. О. Зараз. Як вона се називає? Пулька! Пуля! Іди сюди, пуля! Пуля! Ні, ні, це не. Та я хочу, щоб вона теж файно виглядала. Пулька! Пуля! Молодець. Да, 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 да. Молодець.
Зараз за дрон нічого немає.
Я то знаю. Я
Не скажи.
Бурсук.
Вони були разом на себе, але стали там бракує.
А що як у нас? Ну, вони такого говорить, що
Він став подати нам було добре. Ну,
Тройка, тройка.
Тройка і ще тройка має одиночку там.
Ну, я не знаю, там в лісі то не всіх не знаю. Я щось там не все лісі, то великих 15-20 кілометрів не
А цей, то, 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 то,
Ну, він став, може бути. Ну, він хоче до таких навіть колись не може бути.
то.
Він сильний.
Сарі п'ять. Nu eram pe mână, așa.
А то Вася є. То що Вася поїхав.
Що, дзвонив Юра?
Ти дзвонив?
Не дзвонив Юра?
Чуди собі, блядь. Чуди собі. Тут він на відкритому, блядь.
Треба по весіллі мав знімати на телефон, блядь, знімаю, піздець.
Точно, чого ти мішко не йдеш весілля здоймати? Якраз любиш люб.
Я не розумів, як рати і що, піздець. Та я нині думав, сука, що наш перший мав покехти так і зразу, блядь, а.
Вони винні, вони пропустили борсука, що
Ну, та він мав перший їбанути, перший, блядь, так і зразу. Кілько він раз його пробував лише хапане, блядь, підкигати.
Що ти так агресивно, він так йде, як дик, чоловік. Що ти мені не бачиш, він з того.
Де ти місце, блядь?
Добре сохне.
Та якого, але кілько грошей його йдеш тут, блядь, на них. І віку та й все. Тебе сів сітка потім повернула. Сука, аж зуби клацають в нього, так, блядь, як.